Грошова медитація на розширення фінансового потоку. Слухай цю медитацію щодня, гроші самі приходять у твоє життя. Сядь зручно, зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі розслабитися. Відпусти всі думки, що турбували тебе сьогодні. Відпусти напругу, сумніви, контроль. Дозволь собі просто бути тут і зараз. Відчуй, як твоє тіло стає легше, як із кожним вдихом розслабляються плечі, грудна клітка, живіт, ноги. Ти у спокої, ти у довірі. Перед тобою відкривається потік енергії. Він м'який, теплий, золотистий. Це потік достатку. Він тече крізь увесь всесвіт. І зараз він починає текти через тебе. Ти провідник фінансової енергії. Ти дозволяєш грошам текти в твоє життя вільно, легко, природно. Зроби ще один глибокий вдих. Відчуй, як із кожним вдихом твоє серце розширяється, як воно відкривається новим можливостям. Ти можеш більше. Ти варта більшого. Ти дозволяєш собі мати все, що бажаєш. Гроші люблять тебе. Вони приходять до тебе тоді, коли ти у спокої, коли ти дієш із любов'ю, коли ти в гармонії з собою. Відчуй, як золотий потік входить у твоє енергетичне поле. Він наповнює твої руки, твої долоні. Вони стають теплими, світлими. Це енергія прийняття, енергія дії, енергія можливостей.
Ти відкриваєш простір для нових фінансових джерел, для ідей, натхнення, партнерств, для людей, які цінують те, що ти створюєш. Відчуй, як твоє тіло стає магнітом достатку. Кожна клітина налаштовується на частоту багатства, на хвилю вдячності і легкості. Ти більше не женешся за грошима. Ти дозволяєш їм приходити. Ти дозволяєш Всесвіту дбати про тебе. Зараз подумки скажи собі: я дозволяю собі приймати. Я відкриваю серце для фінансового потоку. Я гідна всього найкращого. Гроші приходять до мене легко і вчасно. Я дію з натхненням. Я створюю цінність. І Всесвіт щедро дякує мені. Зроби глибокий вдих і відчуй, як хвиля спокою проходить по всьому тілу. Видих. Ти у гармонії з енергією достатку. Усе, що потрібно, уже на шляху до тебе. Відкрийся, дозволь, прийми. Ти у потоці. Ти – частина Всесвіту, який щедрий і добрий. Ти можеш більше, ніж думаєш. І життя вже готує для тебе фінансові можливості, про які ти мріяла. Подякуй собі, подякуй Всесвіту і залиш у серці тихе знання. Я у потоці. Я – магніт для достатку. Я вибираю легкість, любов і гармонію. Зроби ще один вдих і повільний видих. Відчуй опору під ногами, повернися у тіло, відчуй спокій, впевненість, м'яку силу. Коли будеш готова, відкрий очі. Ти у потоці фінансового розширення. І цей потік з тобою завжди.
Щоб закріпити цей стан, слухай цю медитацію щоденно протягом 21 дня або протягом місяця. Дозволь своєму підсвідомому прийняти нові програми достатку. Якщо тобі сподобалася ця практика, постав лайк, підпишись на канал і поділися цим відео з тими, кому теж важливо відкрити потік фінансів і легкості. А якщо хочеш подякувати мені за цю медитацію, можеш зробити донат по серцю на карту, яка вказана в описі під відео. Це твоя енергія вдячності, і вона завжди повертається сторицею. З тобою була Мар'яна Токарчук. Бажаю тобі достатку та процвітання. До зустрічі!